Коли виходив Ісус з Єрихона, за ним пішло багато народу. Ось двоє сліпих, що сиділи при дорозі, почувши, що Ісус приходить, закричали, кажучи: помилуй нас, Господи, сину Давидів. Народ же примушував їх замовкнути, але вони ще голосніше кричали, кажучи: помилуй нас, Господи, сину Давидів. І, зупинившись, Ісус підізвав їх і сказав: що хочете, щоб я зробив вам? Вони говорять йому: Господи, щоб відкрились наші очі. І, змилосердившись, Ісус доторкнувся до їхніх очей, і в ту ж мить прозріли їхні очі, і вони пішли за ним. Слава тобі, Господи, слава тобі! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми знову зібралися з вами на молитву, чули святе Євангеліє про двох сліпців. Коли Ісус, коли вони виходили з Єрихону, побачили, що йде Христос, а Христос перед тим зробив дуже багато чудес, якщо брати по тексту вище, і вони почули, що Він йде, і по звуку натовпу вийшли і, і почали, значить, кричати голосно: помилуй нас, сину Давидів. Святе Євангеліє, окрім того, що в нас є наявний текст, от, у нас є текст, який ми чуємо, воно ще має дуже багато сенсів. Тому православний християнин, він повинен не просто читати Святе Євангеліє, Біблію, Священне Писання, він повинен його ще й вивчати. Крім того, що і Єрихон, це було місто в географічному сенсі, воно насправді існувало, там були свої жителі, от з цього місця виходили ці сліпці, Христос туди проходив. Крім того, в значенні переносному Єрихон вважається як прокляте місто. Тобто кожен з нас, родячись у гріхах з первородним гріхом, родиться вже під прокляттям. Хоча хрещенням первородний гріх і змивається, але наслідки цього гріха зостаються. І якщо людина з гріхом не бореться, то людина підпадає під прокляття цього гріха. І от дуже показово, що сліпці, вони виходили з Єрихону, вони спочатку прозріли духовно, тому що вони побачили, що їм треба вийти від прокляття гріха і йти за Господом. І от вони, виходячи з Єрихону, оставляючи Єрихон позаду, вони отримують прозріння фізичне. Але перед цим вони отримали прозріння духовне. Трошки раніше вони почали бачити духовно.
Це шлях людини до Христа. І від прокляття гріха виходячи, із, із умовного Ієрихону, свого внутрішнього гріховного виходячи, людина тільки тоді може пізнати, прийняти Бога, коли зречеться себе, візьме хрест свій, як говориться в іншому місці. Тобто бажання відійти від гріха являється головною умовою, тим, щоб прийти до Господа. А коли людина приходить до Господа, відбувається прозріння духовне і відбувається прозріння і фізичне. А прозріння духовне – це бачення своїх гріхів, це бачення далі, з чим людині боротися. Як далі все ближче і ближче підходити до Господа, далі все ближче і ближче ставати подобою своєю, ближче і ближче до подоби Бога. Власне, що нам відкрилося в день преображення Господнього, те, як людина може досягнути якої подоби, і як наше тіло після Воскресіння мертвих зміниться і буде подібним до тіла Господа, преображеним, виточуючи світло Христове. Спаси, Господи, дай Боже всім нам старатися наближатися до цього стану, старатися до цього стану не просто наближатися тихенько, а старатися якомога швидше бігти за Христом, кидаючи цей Єрихон позаду себе і отримуючи і зцілення, і прозріння. Амінь.